На DinoDrop в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
ggdrop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Так, ну ми полетіли, я взяв, виходить, в цьому розіграші участь. А ви можете брати участь в розіграші, якщо в мене буде в Телеграмі, можливо, скоро буде. Ну, вже були, коротше, я це так вам просто кажу. Звісно, ну, як хочете, але посилання на мій Телеграм в описі. І там всяка цікава інформація також іноді виходить. Угу. Калашик відра... А, що? Це гарно. Це дуже гарно. Окей, це прям nice. Як би тепер це все, ну, конвертувати? Можна отак, 147, скоріш за все, абсолютно ніяк не окупить. Ну, це логічно. 100... Хоча 131. Контракт. Все сюди. І 131 видає скільки. Ну, мені ніколи прям дуже жорстко ікса в контракті тут не видавало. Видає, ви бачите, 65. На X3 можна кинути 196, не випадає наліпка Бумич Наві. Ага, зрозуміло, зрозуміло. 344 є. Хочеться щось прям жорстке відкрити, але я розумію, що тут це так не працює. Ну, дивіться, просто відкриваю це, дивіться, наскільки неокуп зараз випадає. Ну, просто ви будете в шоці. Ви будете прям в шоці. Стоп. Зупинись зліва. Зліва не захотіло. Ну, це теоретично десь стільки ж і є. Скільки? 246, ладно. Ще один не можу. Ну, в принципі, може це і гарно. 89. Це скільки? Це 3-4. Можна зробити на X10. Швидкий прокрутик, не випадає. Тепер я йду. Угу, да. Цей. От саме це я йду відкривати. 99, пам, випадає. Це повинен. Ні, це 60, да? А, 127. Це 127. І от тепер можна оцей ніби відкрити. 99, пам. Берете, це непогано, ні? Ого! Ого! Круто. Дуже жорстко, насправді. <laughs> Прям без рофлів. Я навіть не знаю, що відкривати. Ніби можна оці три. 447. Давай.
Так багато А, зрозумів, це 198. Окей, тоді контракт на 198. І створити контракт. Ну, знов ж таки, повна зараз фігня випаде, дивіться. 70. 70, да. Можна ось так просто робити, я не знаю. Просто 351. Воно навіть не заходить, не хоче мене бекати, я зрозумів. От я <coughs> велику прям помилку зробив, 99. Угу. Ну, все, це ГГ. Це, коротше, просто, я не знаю. Хоча може ще повернути, воно показало сьогоднішню мою стелю. 36, продаю. 49, відкриваємо. Угу, 55, велике дякую тобі. Ще раз, от зараз, скоріш за все, те ж саме А, навіть зараз вже зливає. 42, окей. Ще раз, 49, пам. Нарешті окупається 130, а, 224, вибачаюсь навіть. Полетіли. Відразу в поліпшення, думаю, буду. Хоча нормально. Стоп, можна пробити, можна спробувати А, 215? От зараз прям можна спробувати пробити. На X2, да? Ніби на X2 можна. І Minimal Wear оцей авік. Будь ласка. Випадає. В Minimal Wear AWP випадає. Продаємо. 570 є. Можна відкрити оцей кейс за 400. Давай. Це погано, ні? В моїй голові. Як? Просто як? Окей. Тоді. Оцей калашик. За ці. Ні, просто X10. Просто X10 поставлю, вже також і бути може. Ні, не випадає X10. Я не знаю, це такі жорсткі гойдалки. Просто що відбувається? 99, пам. Ой-ой-ой. Ще. Пробити. Так, скільки це зешка? 159, непогано. І нібито можна тепер просто цей ще раз, наприклад. Да? 90. От зараз треба вже йти в поліпшення. 17, ставити X10. Це скоріш за все випадає. А ні. Чому ні? Чому? От питається, чому ні? Ладно. Відповіді я не почую на це питання. Ну, да, <laughs> у кого я почую відповідь. 49 ще. Це вже окуп. 86. Окей, тоді ще раз. Пам, оце вже йде в поліпшення на X10, скоріш за все, да. Знов не випадає. Я не розумію, чому. Воно мене апнуло до 500. От чому воно не може просто знов це зробити? Ага. Цікаво. 42. Ще. Окей, нормально. Сотка. А, 6. <laughs> Да, сотка. Ці берети не коштують сотку. Оце вже коштує. Оце вже коштує 108. Навіть 99. Let's go.
Oh my, oh my. Ну, треба, ну я не знаю. Ось так просто. 160. Це і так, 160 це і так буде. Ну, звісно, воно випаде, бо вже куди йому діватись. 192. Угу. Угу. А пішли оцей. Пішли оцей крутану я. Оцей 149, давай, може випаде. Так, скільки ти? Скільки ти коштуєш? 81 ти коштуєш, продаю і. Ну, це 99, пам, це не окуп чи окуп? Це окуп, nice. Ще раз тоді 99, якщо що, все нормально. Поліпшення. 14, x10, давай. Випадає це. 5 і 10% зайшли поспіль. Окей, жорстко. Але знов баланс 192, як мені це прям подобається. Давай, 49, може щось видаш. Угу. Видасть він, да, видасть. Дуже жорстко він видає. Це вже логічно, що нікуди не заходить. 99, пропоную просто, дивіться, зараз щось випадає. А, ще й так. Ще й так. Давайте просто ось так. Скоріш, ага, не випадає. Ну, може є тоді шанс камбекнути в ось цьому кейсі. Ні. В цьому нема шансу, чи є? 29? Оу, це може дорого коштувати. А, 100. Да, дорого. 132. Дякую. Ну, і на цьому дякую, якби. 99, давайте. Прокручу. Пам. Окей, ЦЗшка це 80 чи скільки? 92. Ладно, можна спробувати пробити. Пробиваємо. Можливо, випаде, не випадає. Ладно, 48. 48 листаю я. Вниз 29. Бам. Що падає? Це скільки взагалі? Це 39, окей, ладно. Я все, я не знаю, я просто в тільті. Це теж не окуп, тримаю в курсі. 23. Окей. Окей, 29. Пам. Це скільки взагалі? А от ми, стоп. 29, да. Давай ще. Ну, це окуп має, да? Ні, це не окуп. Я не знаю. Ну тоді вже що робити? Просто на X10 ставлю, якщо випадає, то випадає. Не випадає. Ну тоді на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.